Кусі, ми вже вдома, об'їхали поля. Зараз стаємо полоти бур'янчики. Нарешті, нарешті погода. Подивіться, яка погода. Ну ви ж бачили. Це пісня, пісня. Краса, все, кроксики. Свої кроксики і гадя. Цик собі буде тусуватися тут, але бачу, вже погнався до бабусі. Мама прийшла, допоможе мені. З, з мамою взаємовиручка. <laughs> Я її допомагаю, вона мені. Так, бусі, показую вам, що було, і тоді зніму, покажу, що буде. Мирон оглядає плантації свої. Все, погнав поміч нам. Трошечки буранцю, бусі. Це вже все чисте, я вже каплю стараюсь відразу підтягувати. Кубка теж. А Брабант ще підемо в Брабант і в можжевельник. Дивіться, як воно дранюка росте. Ніби таке вже ж здоровенне, да? Затягнуло. А воно тут зібрав тако. І все, і рослинка вже собі сама. Все, це поки оцього зробили до тачка, бачите, і на перекур йде. Ой, сонечко шкваре, хорошо. Що, тачка не їде? Бо ти каші мало їсиш. Ондо, да, дивись, лелека. Лелека. А, отак лелека полетів? Ага, ясно. Ногами не вкрилась, ви бачите? Заточилась. А, їдемо? Їдемо. Все, бабусі, бабусі. Бабусі. Ми вже правий берег агроволокна зробили. Зараз завеземо бабусю додому, нашого помощника, і купимо ice cream. Да, Мирон? Мама. А.
Завезли мамулечку додому, зробили ще пару кругів, і Мирон заснув, буси. Так що я тепер заходжу на лівий берег агроволокна. І можливо, що? Можливо, будуть обжинки сьогодні, ну не знаю. Годинку я точно попрацюю, поки Мироник спить, а далі вже буду в хаті, щоб якщо він прокинеться, щоб я була біля нього. Що зараз мене чекає, Бусь? Ялівець ось цей. Я же вам покажу кінцевий результат. Бусі, а тепер ось так. У мене був помощник. У мене був помощник. Мамульчика приїхала, мені допомогла. Хтось скучив за дощем, то він пішов. Дивіться, навіть бочка мокра. А, боже, такі ляпки здорові. Ми вже справилися з агроволокном, я така щаслива. Мироничок ще спить. Мама поїхала вже додому. Та мама мені допомогла, капець. Зараз Мироночок ще поки спить, мені треба розібрати стірку, я її зняла, занесла, зараз просто порозкладати треба, попідмітати треба. І що там далі Мироник прокинеться, вже вечерю готувати. Ну і так, щось поскладати, бо ми від'їжджали, приїжджали, щось ставили, перекладали. В общем, треба трошки по хаті шмону навести. Кукусі, бусі, Мироник вже прокинувся.
Мама, ту, мама.
Я застелила ліжечко. Все, мені треба сісти, бо мене зараз будуть лікувати. Все, все, я сіла.
А да?
Ага, що мені робити?
Кроме.
Мікроби? А де вони?
Да. Вот так.
У, у роті? <laughs> Давай.
Кроме.
Мікроби?
Да.
Та я наче чистила зуби. Ти що мені робити? Може, ти мені вітамінів якихось дав?
Да.
А ну дай. Дякую. М-м-м, мені зразу стало легше. Тиск поміряємо?
Да.
Давай. Пш, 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 пш. Пі. сто двадцять на вісімдесят. Все добре.
Он.
Ще вітаміни? Це щоб тиску не було.
Да.
Добре. М-м. Що це ти мені направлення даєш? На Балту? Хорошо. Ім'я лікаря Мирон, пацієнт, мама, дата. Я не пам'ятаю, яка сьогодні дата. Квітень пам'ятаю. <laughs> двадцять четверте ніби, да?
Вот только. Вот только.
То давай.
Це вушко, давай, провір мамі вушко.
Вот так.
Ага, хорошо. Все добре?
Так. А так.
Давай тако, треба вже мамі бінт цей знімати. Отак, порізали, порізали. Зараз буду промивати.
Так.
Так, так, так. Будеш щось різати мені?
Да.
Доставати щось, давай, ану. Давай, ану, дивись, є воші? Нема. Є воші в голові є? Отак, отак, все, все, все.
А, так.
Нема. Ну, температуру, давай поміряємо температуру, мамі. Да? Давай. Що, ти не виспався? Давай, градусник мамі став. Пі- сюди треба ставити. Під ручку. Отак, так, так. Опа! Все, чекаємо. Чекаємо, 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 чекаємо. Все? Ану, ну. тридцять шість і шість. Все добре. Та, ще направлення? Це вже куди? На Одесу?
Да.
Аж на жопу впав.
Так.
Давай, що так, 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 так. Щипці. А що ми будемо робити? Вушко давай. Ой, ой. Ой. Ой, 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 ой.
Г.
Давай мені якусь таблеточку. У тебе є таблетка? Давайте, лікар, щоб ви мене краще бачили. Одягніть, будь ласка, окуляри. Перевірте мені горлишко моє, а то я щось так хриплю оце. А, а ну, давай я сплюну.
Так.
Сплюнути треба.
Ай, ой, ай, ай. Ой,
Йдемо далі прибирати?
так.
Да, давай. Давай це все поскладаємо.
Ні.
Ні? А я хочу.
Ні.
Я трошечки.
Ні.
Ну, капелечку. Бусі поправила, але щось Миросик мені допоміг тут трошки. Вже підмела скрізь в коридорі, на кухні, в ванні. Мироник он вже лежить, Миросика теж перестелила, поскладала все. Правда, ці машини треба на місце поставити, але все на місцях стоїть. Зараз буду... Мироник дивиться фіксики. Зараз буду
Ну.
Банана.
Промивати і міняти.
Бабана. На, бабана.
Що що? Барабан? Бусі. Я в останньому влозі, коли ми валялися з Морозиком на дивані, розказувала за Діму, і мені, як завжди, почали писати всі, що не хвилюйся, не плач, все буде добре. Я кажу, якщо у когось є рідні на війні, і ви можете бути сильними, якось не знаю, пропускати через себе це легко. Для мене це не буденна повсякденна справа. Щодо цієї теми, я навіть зі своєю подругою перестала спілкуватися, зараз вона для мене колишня подруга, що я зациклена на війні, що я е, ніби перед вами вихваляюся, що в мене там всі рідні на війні, щоб ви мене жаліли. Якось отак це було. Ну я вам хочу сказати, що я не безсердечна і я не можу про це мовчати. Коли ви мені пишете, що е, не хвилюйся, менше за це думай, головне знімай нам і весели нас.
Мама.
Я ж не клоун, Бусі, це не розважальне шоу якесь, що я повинна мовчати за своїх хлопців і тільки веселити вас своїми відосами.
Маму. Мама.
Що, зайчик?
Мама. Бабука, нет.
Зараз я тобі дам. Але мене це болить, мене це хвилює. І знаєте, як через декілька років мій Діма подивиться один із влогів під час війни, які виходили, і скаже: та в тебе взагалі все класно було. Ти собі жила, робила, що хотіла, сміялась, веселилась. Тобто, а я там воював. Тобі було нормально без мене. Я не хочу, щоб так було, що от я ось сміюся в усіх влогах, все класно, все супер, не плачу, не згадую хлопців, бо вам подобаються веселі влоги. Бусі, я ж знімаю своє життя, і якщо воно мене болить, то воно мене болить. І я не можу не плакати. Пройшов рік, нічого не змінюється. І, і воно дуже болить. Тому, Бусі, що вам трохи часом не подобається, що я якась мінлива, млява, соплива і сплачу. Ну, я така. Я і так перед вами стримуюся. Це була така хвилинка пояснення, роз'яснення <laughs> для вас. Хто хоче якогось розважального контенту, переходьте на інші канали, там буде трошки веселіше. А в мене всього буде потрошки. Я вам кажу, я просто не така сильна, як інші. Якщо в когось рідні пішли і вони це сприймають адекватно, я все дуже близько до серця сприймаю. Я не змирилась і ніколи не змирюся з тим, що мій тато, мій чоловік, мій брат зараз на війні. І коли навіть все закінчиться, я нікому із тих нелюдів не пробачу того, що той час втрачений. Як вони постаріли, скільки вони всього не бачили. Так само за хлопців, за синів, тато за онуків. Хто це все поверне? Ніхто. І дай Боже, щоб це, це все якнайшвидше закінчилося.
Да, Мирончик? Хто це там такий?
Мама.
А, о, павучок. Каже, ось я такий веселий, я такий цікавий стаю, да? Таточко вчора вечором подзвонив, він йому щось розказував, що він дивиться телевізор, переказує йому на своїй мові. Діма сміється з цього всього. Як? Скажіть мені. Ну. І ви кажете, не плакати. Вибачте, але я не така сильна, мабуть, як ви. Я вже перебінтована. Бусі, завтра новий день, нові справи. Мамулечка мені сьогодні допомогла, а завтра вже я їй буду допомагати. Ми вже будемо виїжджати в поля працювати. Тому завтра будемо кататись на машині, <laughs> об'їжджати поля. Миросик буде дивитись на тракторці. Та якось так, не знаю, хочу зараз вийти з Миросиком пройтися, але вже без телефону не знімати нічого. Сонце сідає так гарно туди на стадіон, по трасі, сюди по розсаднику, так все гарно. Так що я думаю, що ми зараз з Миросиком одягнемось і підемо прогуляємось. Вам, Бусі, дякую, що зі мною. Дякую, що підписуєтесь. Там ще зовсім-зовсім трішечки. Так, мені треба тримати цією рукою, махати цією. Зовсім-зовсім трішечки, і нас буде три тисячі. Мені дуже-дуже приємно, що ви підписуєтеся, що вам трошки цікаво. Все рівно я з цим пальцем. Цікаво за нами спостерігати. Мені дуже подобається ваша активність. Я останні дні стараюся всім відписувати. Я дуже часто при першій можливості сідаю, відразу оновлюю е, сторіночку з коментарями, щоб встигнути всім відписати. Бо коли там дуже багато коментарів, в мене немає часу, щоб таку прямо сісти і всім-всім-всім. А коли я потрошки-потрошки, то в мене виходить вам відповідати кожному. Причому. Тоді і що? До завтра. Цілую, люблю, ваша Зава.